Шанування, друзі, вітаю вас в цей день. Сьогодні 1 липня, понеділок. І це традиційний ранковий брифінг для вас на моєму каналі, каналі Олександра Мусієнка, на який я традиційно закликаю вас підписуватись, ставити лайк цьому відео, вподобайки, дзвіночки, ну і ставати спонсором каналу. Хто бажає, буду вдячний. Отже, із чого ж тут почати? Ну, звичайно, напрошується топ-тема, яка відбулася, це міжнародна вибори у Франції. Перше скажу, що спочатку, що, на жаль, ворог цієї ночі атакував територію України по Дніпропетровщині. За минулу добу так само фіксувалися удари і по Харківщині, і по Харкову, і Київ, Київщина, де є постраждалі люди, на жаль, які звертаються до медиків. Тобто ворог продовжує тактику ракетного терору, що вкотре підтверджує, що нам потрібно якомога більше систем ППО зараз зосередити і сконцентрувати в Україні. Тим часом, як це робити за такої поточної міжнародної ситуації, яка, наприклад, складається у Франції, а робити це стане все важче, зрештою. Ну, тому що відбувається, знаєте, Франція – це країна таких гойдалок, де ультраправі, ультраліві, потім між ними помірковані, і щось вони намагаються фактично знайти десь цей баланс. Дуже часто їм це вдається. Отже, вибори, в які відбулися, перший тур виборів парламентських продемонстрував перемогу Національного об'єднання, це Національний фронт, там Марін Ле Пен і молодий політик Джордан Барделла. Друге місце – це ліві, блок лівих, там блок лівих, треба розуміти, туди ввійшли як ультраліва партія Меланшона, який, власне, Жан-Люк Меланшон, він очолює цей блок. Туди також ввійшли соціалісти, зелені, комуністи, туди ввійшла партія Рафаеля Глюксмана. До речі, Глюксман – це людина, яка була радником президента Грузії Саакашвілі, який написав книжку про помаранчеву революцію, бував, він дуже добре знає, написав про народи Росії книжку і є палким прихильником України і виступав із критикою французького президента Макрона за те, що підтримка України недостатня. Зараз ми ще поговоримо про цей блок лівих і чому, ймовірніше за все, його, можливо, підтримає і Макрон в другому турі, хоча не ясно ще взагалі, він на роздоріжжі, я думаю, тут. І що це взагалі означає? І третя фактично партія Макрона фінішувала. Це означає, що вперше в історії П'ятої Республіки ультраправа партія перемагає. Це дійсно історичні зміни. Зараз не йдеться про те, що ж це, чи це буде фінальна перемога, чи це означає, що все, що у Франції відбудуться кардинальні рішучі зміни, що і навіть не про це зараз. Це зараз конкретно про факт. А факт, він говорить про те, що це дійсно, ну, вперше така серйозна перемога саме ультраправої партії. Це треба зафіксувати.
Другий момент, який є, це поляризує настрої. Подивіться, наскільки Франції, тобто посилює підґрунтя для зіткнень, якщо хтось посередині не підтримує одну чи ту іншу партію. Тобто зараз найважливіший центр, центристи, які мають фактично десь зійтись і підтримати ту чи іншу політичну силу з метою уникнення ось цих зіткнень і з метою уникнення цього протистояння, яке вже починається. Адже в Франції розпочалися масові протести в притаманній манері для французів, як вони вміють протестувати, ви знаєте, потужно і пристрасно. І люди почали виходити на вулицю. І виходять на вулицю проти Національного фронту, тобто виходять проти Ле Пен і Барделли і проти того, щоб їх підтримувати в другому турі. Отже, такі акції, вони відбуваються. Тому, ну, взагалі, Франція ж то переважно ліво або лівоцентристська. Якщо так подивитися, вона або центристська, або тяжіє до лівого флангу. Мені так завжди здавалося, спілкуючись з представниками французького політичного класу, спілкуючись з експертами звідти, з медіа, що все ж таки вона або центристська, і така дещо правоцентристська, або вона ліва, чи ультраліва. І от зараз ми це бачимо, що ліві настрої там дійсно серйозні, зрештою, не так багато Меланшон і його блок програє Ле Пен. І за це буде основна боротьба. І тепер головна інтрига. Хто ж із інших партій і кого підтримує Макрон? Той, кого підтримує Макрон, це буде визначально і на майбутнє з точки зору того, хто може стати наступним президентом Франції, від якої політичної сили відповідно. І ось тут зараз є, ну, такий важливий момент, побачимо, подивимося, все ж таки зараз це важливо. Наступне, загалом треба подивитися, що ми можемо побачити, що фактично, якщо ми говоримо про Меланшона з ультралівих, він не підтримував Україну в НАТО і не підтримував відправку військ, ту ідею, яку пропонував Макрон. Те ж саме робила і Ле Пен. Вона теж не підтримала відправку військ в Україну. Ну і знаєте, що скільки було скандалів, скільки було, скажімо так, скільки було всього довкола того, що її може спонсорувати Кремль. І пам'ятаєте, ще раніше був період, коли вона фактично їздила, коли вона спілкувалася, і були розслідування, і всі підстави вважати, що саме Росія може фінансувати її політичну силу, відповідно допомагати, підтримувати на плаву. Там є різні, там є бізнесмени у них в ультраправих, є свої медіа, є європейська станція Європа 1, так вона називається, яка підтримує. Я бачу, у нас так само іноді в медійному просторі проскакувало, знаєте, посилання на цю радіостанцію. Так от треба просто розуміти і давати навскидку, кому вона належить, і дещо стає зрозумілішим, тобто які наративи час від часу і ідеї вона може просувати, далеко не виключно українські. Отже, Такі поки що розстановка сил. Тим часом треба сказати, що франко-українська, це от Укрінформ, з посиланням на Укрінформ я вам читаю новину. Вона важлива і зараз я поясню. Франко-українська громада, громадська організація Stand with Ukraine перед першим туром виборів до парламенту зібрала 81 підпис під хартією підтримки України. Про це сказав співзасновник Stand with Ukraine Едвард Мейер. Підписанти є членами президентської більшості, переважно, тобто підписанти, ця хартія, вона була запропонована до підписання саме французькими політиками. І переважно президентська більшість, ну зрозуміло, Макрон, який підтримує. Далі соціалістична партія, організація Europe Ecology Les Verts, екологи і Place Publique. Тобто, вибачте за мій французький, я за мою французьку, вибачте, хто буде дивитися за вимову, тут уже перепрошую. Але що треба сказати, що хартію про підтримку України лідер соціалістичної партії підписав Олів'є Фор, очільник радикальної партії Лоран Енар, також Рафаель Глюксман, ось це той, про якого я згадував, який підтримує Україну, і Дельфін Бато із Generation Ecology. Близько 20 депутатів від президентської партії «Відродження» та стільки депутатів від екологів. Тобто екологи, ну тобто зелені взагалі, зелені, які є, а так само соціалісти і Глюксман, вони входять в коаліцію лівих із Меланшоном. Отже, можна сказати, що щонайменше представники соціалістів, представники лівих, лівоцентристів, вони відгукнулися і, як і фракція Макрона, підписали хартію про підтримку України. Це добре, тому що у випадку все ж таки Меланшона будуть голоси в підтримку України, і він вимушений буде з ними рахуватися, оскільки ці партії входять в блок, який веде Меланшон, і в тому числі завдяки їм, завдяки тому, що ліві лівоцентристи об'єднуються, вони можуть досягти для себе позитивного результату на виборах, а отже будуть рахуватися. Це важливо. В той же час, як зазначає Мейер, вони зв'язалися з оточенням Жордана Барделли Національного об'єднання, а також з лідером їхніх союзників республіканцем Еріком Сіотті, які, ймовірно, підтримують національне об'єднання. Республіканці-правоцентристи будуть тяжіти, але відповіді не отримали. За його словами, не підписав хартію лідер нескореної Франції Жан-Люк Меланшон. І ця політична сила становить серцевину лівого виборчого блоку Нового народного фронту, власне кажучи. Ось така ситуація.
на сьогоднішній день, яка склалася. Зрештою, ну, чекаємо реакції Меланшона, все ж таки, ну, це потрібно. Як каже цей же Мейер, є відчуття, що новий склад Національної асамблеї може бути менш однорідним у питанні підтримки України. Саме тому вони прагнуть до другого туру виборів, 7 липня він відбудеться за тиждень, нагадаю, якомога більше політиків підтримати документ. Це важливо не лише для України, це важливо і для безпеки самої Франції, сказав Мейер. І підписуючи цю хартію, кандидати зобов'язуються діяти проти будь-якого нападу на суверенітет, територіальну цілісність України шляхом посилення дипломатичної, фінансової та військової підтримки України. Це включає надання всього необхідного озброєння, в тому числі артилерії, літаків, ракет середньої і великої дальності і боєприпасів. Ну, хороша хартія, добре, що є така ініціатива. Я бажаю успіхів, продовжуйте збирати підписи, продовжуйте заявляти про Україну, пишіть листи французьким політикам, виходьте на акції з українськими прапорами. Українські голоси зараз Франції мають бути почуті якомога сильніші і якомога більше. Що робити за цієї ситуації? Ви знаєте, за такого політичного пасьянсу, який зараз виникає у Франції, от сказати тепер дуже важко. Тому що ультраправі, ми розуміємо, там може бути до того, що немає підтримки там певної позиції Макрона, так якщо буде доведено, що там є ще цей проросійський або російський слід із фінансуванням і забезпеченням, безумовно, це недобре. Ультраліві і заяви Меланшона, того ж, який не підписує фактично хартію зараз підтримки України, ми розуміємо так само, що це теж не дуже добре. Зрештою, але серед лівих, якщо ми подивимося, і серед блоку лівих, давайте говорити об'єктивно, більше тих, хто підтримує Україну і хто виступає і засуджує Росію. Хтось активніше, хтось більш активніше і рішучіше, хтось менше. Тому, виходячи із цього, мені здається, що перемога лівих, вона буде більше за цих розрахунків на користь Україні, ніж перемога ультраправих, як мені видається. За цих, з точки зору, знову ж таки, підкреслюю, з точки зору підтримки України. Я зараз дивлюся тільки так. Я не беруся вирішувати внутрішні проблеми Франції, обговорювати їх. Це питання виключно французів. Я зараз кажу з точки зору виключно підтримки України, що було би добре для нас, зрештою. І тому я схиляюсь до того, що саме перемога і те, щоб Меланшон і його фронт переміг з точки зору майбутнього в другому турі, це було б непогано, зрештою, краще, ніж Національний фронт. Бачите, якось так склалося, що Ультраправі, вони майже всі проросійські в Європі. Ну так склалося, що вони орієнтуються на Росію і на Кремль. Так склалося, що вони бачать в Путіні захисника традиційних цінностей. Господи, прости, і більшість ще з них називають себе християнами, дивлячись в зуби Путіну, який є воплощенням ада на землі, я це так назву. І є точно втіленням і проектом дьявола на землі, ніж Бога. Ну, тобто це ж треба розуміти. І як, виступаючи за цінності християнські, які для мене є не чужими, за цінності європейські, за цінності свободи, як вони кажуть, виступати і підтримувати тих, хто цю свободу хоче знищити, хто цю свободу хоче розтоптати, для кого ці цінності є чужими і вони носять виключно декларативний характер з метою виправдання своїх агресивних планів щодо України і щодо всієї Європи, і говорити про те, що це цінності, ну, я так не думаю. Не можна прагнути до Бога і, знаєте, не звільнитися від сатани. Так не буває. Якщо треба прагнути до Бога, то в першу чергу треба визнати і відректися від дьявола. Це визнають всі християнські церкви. Так от відречіться від дьявола, ультраправі європейські, від Путіна. А тоді говоріть про те, що ви за ідеали свободи, ви за цінності, тощо, тощо, тощо. Тому що коли ви за одно, то точно ви не за ті цінності. І точно праві проекти і ультраправі – це не ті, хто нам зараз дружні, це треба розуміти. А от так складається, що так ліві, я розумію, багато хто скаже, так от в Європейському Союзі є багато проблем, тому праві перемагають. Так, я не виключаю цього. Я цього не виключаю. Абсолютно. Але я зараз виходжу з точки зору України, наших інтересів. І от вибудовувати з лівими доведеться якісь зв'язки навіть більше. Звичайно, доведеться і з Ле Пен Барделло, якщо вони переможуть. Але зараз так само вирішується заділ на майбутні президентські вибори. Хто ж буде? І отут побачимо, тому що в коаліції лівих є можливість балансувати це. Тобто десь якісь інтереси об'єднувати, і вони вимушені будуть дослухатися. Але точно, що незмінно, що зараз ми бачимо протистояння Франції і поляризація. І тут уже французький політикум має проявити мудрість, аби не допустити розгортання і розростання цього протистояння і переростання в ту картинку, яку прагне Росія, розділеності за політичними ознаками. І як наслідок тим, що вони можуть цим скористатися. Як наслідок, що Кремль може використати цей момент у власних інтересах і продовжувати розхитувати ситуацію в Європі. Цього не можна допустити жодним чином, тому що там можуть зараз сидіти і потирати руки. Тим часом вибори відбулися і в Ірані. Дуже цікаво, насправді. Пам'ятаєте, у мене була непопулярна думка. Багато хто мене критикував, а я розповідав, що після того, як розбився гелікоптер Раїсі в Ірані, фактично в Ірані є можливості для повороту на Захід. І це десь було вигідно навіть певним політикам в Ірані. І що на президентських виборах є шанси того, що буде перемагати думка, яка виступає за відновлення зв'язків з Заходом, за зменшення співпраці і взаємодії з Росією, і за те, щоб продовжувати перемовини зі США і країнами Європи про відновлення ядерної угоди, так званої. Хочу нагадати, що ядерна угода – це угода, яка була досягнута ще за президентства Обами. Вона передбачала в 2015 році, 2015-му, вона передбачала умови, за яких західні країни, туди входила, до речі, і Росія, крім західних країн, мали фактично скасувати санкції проти Ірану в обмін на те, що Іран зобов'язувався не збагачувати уран до рівня такого, який необхідний для застосування в ядерній зброї. Це зобов'язання, які були з боку Ірану. Я скажу, що Захід тоді вже активно готувався, західні компанії вже рахували кошти, вони вже стояли в черзі на підписання угод і контрактів з Іраном, там на постачання авіадвигунів, літаків, автомобілів та всього-всього. І в той же час розраховувалося і планувалося, що Іран може вийти на ринок нафти і газу, що неодмінно спричинить зменшення цін, вони будуть постачальником Китаю і не тільки. І зрештою це було б добре для нас, тому що впала би ціна на нафту і тому що співпраця і взаємозалежність Ірану і Росії, можливо, б зменшилась. От. І тут варто було би збалансувати і з точки зору підтримки Ізраїлю, який потрібно підтримувати в боротьбі проти терористів, моя позиція незмінна, але з іншого боку, в тому числі і для того, щоб шукати співпраці з Іраном, і для того, можливо, щоб в ході скасування санкцій дійсно покращилися умови і погіршилися умови для Росії. Так от, зараз відбувся перший тур. В ході першого туру перемагає Пезешкіан. Це такий кандидат, він працював давно, він в політиці так само, він є прихильником західного курсу і він є прихильником відновлення діалогу про ядерну угоду. Тобто, ну, те, що в Росії називають западники, от западники, знаєте. І от Пезешкіан, він провів потужну виборчу кампанію.
Він їздив в регіони, де були найбільші протести, де його вітали. Тобто Іран розділений на території, там особливо де є компактне проживання азербайджанської громади. Він приїхав туди, виступив азербайджанською мовою, вітали його оваціями, оплесками, переповнені стадіони, переповнені площі. І як наслідок він виступав перед ними, і його там раді бачити. Тобто найбільш протестні регіони, які виступають проти сьогоднішньої політики Ірану, виступають за цінності, виступають за права жінок, виступають за багато прогресивних, правильних цінностей, я вважаю, і вони його підтримували. Фактично можна сказати, що в нього є шанси перемогти у другому турі більш консервативного кандидата, а це означає, що Іран має шанс на рух на Захід. І це було б дуже добре для нас, для того, щоб блокувати. Ви знаєте, що пішла зараз активна інформація, що Росія планує підписати угоду з Іраном, таку ж, як вони підписали угоду з Північною Кореєю, про партнерство, про взаємну військову допомогу і так далі. Ну от я сподіваюся, що в разі перемоги Пезешкіана жодної такої угоди не буде підписано, і Іран візьме більше прозахідний курс, антиросійський, що, в принципі, більше відповідає нашим інтересам. Давайте це визнаємо. Тим часом <clears throat> є перші повідомлення про те, що ж відбувається далі в кампанії Байден-Трамп. Не вщухає епопея. От «Дзеркало тижня» повідомляє з посиланням на The Guardian, що родина Джо Байдена порадила продовжувати йому передвиборчу боротьбу. Ось так. Тобто мала бути сімейна нарада, про це говорилося, але ну, от, члени родини радять Байдену не зніматися з гонки, рухатися далі, що, в принципі, як для мене передбачувано, тому що немає альтернативи, і Байден буде продовжувати боротьбу. Президент, значить, повідомляє Guardian, що в неділю президент США зібрався зі своєю сім'єю в Кемп-Девіді, де обговорювали питання щодо його політичного майбутнього. І, значить, під час зустрічі, на якій були присутні дружина, діти та онуки, родина Байдена сказала йому, що він все ще може показати американцям, що здатен служити їм ще 4 роки. Ну от, сім'я усвідомлює, наскільки погано він виступив. Вони також продовжують вважати, що він є найкращою кандидатурою, яка може перемогти Дональда Трампа. Я, до речі, погоджуюсь. От я, до речі, погоджуюсь і кажу про це публічно, що це дійсно так. До речі, Трамп здає, ви бачили? От, тобто багато хто говорить про Байдена, а я вам скажу, Трамп 2016 року і Трамп зараз Різні люди. Так, він постійно, ну вся його кампанія зводиться до того, якби я, якби я, якби я, давайте скажемо відверто. Ну, подивимося, ідуть кандидати практично на рівних, Байден дещо випереджає поки що Трампа за соціологічними опитуваннями, але, ну, така ситуація. І родичі президента критикували те, що найближчі радники Байдена не підготували належним чином його до дебатів. Під час дебатів Байден з хрипким голосом виголошував переривчасту промову і так далі. Ну, як зазначається, моє єдине прохання, це цитата, було переконатися, що Байден відпочив перед дебатами, але він був виснажений, він був нездоровий, сказав одна людина з оточення президента, яка зверталась до головних помічників Байдена. Адвокат зі штату Флорида і головний фінансовий донор Байдена сказав наступне: я вважаю, що його надмірно тренували, надмірно практикували. Ну, от, власне кажучи, тобто ось така ситуація. Думаю, що Байден самостійно нічого не буде говорити і буде продовжувати свою гонку. І, ну, має шанси все ще має шанси перемогти Трампа. Марк Рютте подякував нідерландцям, подякував за те, що був з ними і що для нього була честь служити своїй країні. Виголосив прекрасну промову, в якій закликав не забувати про Україну і аби Нідерланди і надалі підтримували Україну, тому що він сказав, що, як він зазначив, для миру там і безпеки тут. Тобто для миру в Україні, безпеки в Нідерландах і Європі. Дуже добре. Сподіваюсь, що Рютте буде послідовним і буде підтримувати Україну на посаді генерального секретаря НАТО. Для нас це дуже важливо, безумовно. Ну і на завершення про хороше, тому що в Криму фіксувалися вибухи в окупованому. Ймовірно, під прицілом біля Керчі могла бути радіолокаційна станція потужна. Чекаємо зараз підтвердження, але дим був, робота ППО фіксувалась російська. Сподіваюся, що є влучання. Зараз збираю для вас інформацію, але займання було, швидкі слідували туди і так далі. Тобто Україна продовжує системну роботу. Так само Росія рапортує про збиті безпілотники на території Росії, працювала ППО. Ми виходимо на рівень, що Україна практично щодобово наносить удари по об'єктах ворога на його території. Це дуже важливо з точки зору перенесення війни на його території. Так, ми ще не маємо аж таких можливостей, але наші сили і наш ресурс безумовно працює на те, щоб це нарощувалося. Бо це дуже важливо. Там мають розуміти, що до них теж може прилетіти. І щоб вони це усвідомлювали, потрібно частоту цих ударів збільшувати. Дякую, бережіть себе і слава Україні!